Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас сьоме червня, у нас дощ. Це добре, що дощ, тому що водичку треба, так як давно вже була посуха, як то кажеться, сухо було, дощів давно вже не було. Я бачу по Україні так же саме. І я на ринку у Львові і пройшовся по цінах сьогодні, подивився, які ціни. Але в першу чергу підписуємося на наш канал, ставимо лайки, коментуємо ціни, які у вас є по регіону. Пройдуся е, по полуниці, що я бачив. Полуниця тридцять п'ять п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять це в пінетках, в ящиках. Е, черешня від е, сімдесяти п'яти до ста десяти. Була жимолость, це двісті гривень. Малина, була малина. Малина п'ятсот гривень. п'ятсот гривень. Е, скоро буде, е, говорили на ряду хлопці, е, що буде лохина. Но ціни ще ні, бо пішов дощик, її поки не привезли. Яблука від двадцяти до тридцяти п'яти. Є дрібненькі, ще й по п'ятнадцять гривень можна взяти. Е, морква молода п'ятдесят гривень, картопля стара шість, молода сорок сорок п'ять. Капуста по капусті. Капуста молода, бачите, недавно була тридцять три гривні. Вона буде коливатися, розкажу чому. Тому що є теплична, ціна висока, потім йде, які накривають плівкою, можна агроволокном, вона буде, а потім вже третя вже стадія, коли йде, це йде відкритий ґрунт. Тому і міняються ціни по цьому. А вже як відкритий ґрунт, вона може впасти, пасти або триматись, залежить скільки її буде. Це на ринку. Кабачок тридцять тридцять два. Помідор Примадонна сімдесят, простий п'ятдесят гривень червоний, пекінка п'ятдесят п'ять. Салат. Салат був синій сімдесят, такі по сорок п'ять п'ятдесят гривень. Цвітна сімдесят, брокколі сто гривень. Від сімдесяти до ста, це брокколі, залежить по якості. Редиска, редиска сорок гривень ще. Немає почти, але ще було одних, я б дивився, редиска сорок гривень. Теперка по зелені. Кріп сто гривень, рукола сто п'ятдесят, шпінат вісімдесят, кінза сто п'ятдесят, салат, як я говорив, є різні, від сорока до п'ятдесяти шістдесяти гривень. Е, теперка базилік чотириста п'ятдесят гривень. Огірок е, п'ятдесят сорок. Ну і брокколі сто гривень, як я вже говорив, від сімдесяти до ста гривень. Е, Цибуля, цибуля в нас е, є що стара, що молода, це від сорока і чуть-чуть вище. Небагато, але вище. Але цибуля є. Буряк сім-вісім старий. Е, і пройдемо ще по квітах.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо нова теплиця.
Квітах, квіти, звичайно, є ще, є ціни різні, є від шести до ста гривень. Ну, сто гривень це за, якщо хочете, гвоздику купити чи ще які е, гарну квіточку, це можна по сто гривень. На гурт, звичайно, дешевше, це вже вам рішати, е, купляти, чи хто хоче, приїжджає, тому що тут ринок може приїхати проста людина, просто близько живе, вона знає, вона собі свіжий товар вибрала, вона може скупитися, картоплю тут в роздріб дають, е, ну все, все дають в роздріб. Тут можна купити е, поблизості, не по, ну, як хто в змозі, кажу, пройтися, проїхати, тут людей багато скупляються, є спеціально е, так, такий один ряд, де можна скупитися, в терміналах є, що ставлять, теж можна скупитися, це просто свіжа продукція, ну і люди, звичайно, беруть. Це по овочах, овочах. Ну і все можна тут ще купити, що вам забажається. Від, як то кажуть, яйця до м'яса, ну і все остальне. Ціни різні, це вже вам вибирати. Е, Сьогодні покажу ще раз, що дощик у нас, це непогано, але ринок працює. Ринок працює, машин багато беруть. І на цьому бувайте всі здорові, як завжди. Україні перемоги, слава ще Збройним силам України, хлопці наші непереможні. І до побачення.